В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригадах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Зі мною мій смачний обід, мій смачненький обід. Ось тут. Ми хотіли зібратися і з'їсти це разом, а нікого ще немає. Може, з'їсти одну штучку? Так, вони б, напевно, не заперечували. Гаразд, одну або дві, яка різниця? Самі винні, що спізнюються. Як же можна втриматися і не з'їсти таку смакоту? Камінь ворушиться.
Альто, у чому справа?
Там камінь ворушиться.
Альто, камені не ворушаться.
Тобі здалося.
А я кажу, що ворушиться.
А де це було? У кораловій ущелині?
Тоді давайте подивимося. Ми ж все одно збиралися плисти туди.
Марине Гого, я знав, що ви мені не повірите.
Він був просто тут. Я сидів на камені, їв печиво, а він як заворушиться. Я так злякався і впустив пакети з печивом і поплив. Цікаво, куди поділося печиво? Я його десь тут впустив.
Ти що, знову почав без нас їсти?
Адже ти знаєш, Альто довго чекати не вміє.
Я все оглянув і жодних рухомих каменів. Давайте краще обідати.
Клас!
Смакота!
Альто, повільніше.
Лоджику, позаду. Камінь ворушиться.
Виявляється, це усього лише черепаха.
А ви бачили обличчя Лоджика?
Альто, я ж твого зойку злякався.
Ось тобі й живий камінь. А я справді вирішив, що це камінь.
Ні, це наша їжа.
Напевно, голодна.
Ось, лови.
Клас!
Я теж, я теж.
Отакої.
Клас!
Та нам і самим їжі мало.
Як класно ловить.
А як плаває!
Така мила.
Усе закінчилось.
Черепашко, тримай. Альто, навіщо ти забираєш у неї їжу?
Черепашко, лови! Дивись, щоб він не вкрав.
Кидай ще, цього разу зловлю я.
Все закінчилося.
Яка ж ти ненажера?
Ви обоє гарні.
У вас багато спільного.
Ти це про що?
Ви обоє любите поїсти.
Та ми зовсім різні. Якщо їжа закінчилась, попливли.
Гаразд, пограємо на майданчику в м'яч.
Це їсти не можна.
Ні, не можна.
Черепаха з'їла пакет.
Що ж робити? Їй не буде зле. З тобою все гаразд, усе добре.
Якщо з'їла, то все добре. Неїстівне вона б не вживала.
Звичайно, ні. Яка ти все ж ненажера, якщо можеш з'їсти навіть упаковку.
Так, усе зібрали. Йдемо.
Так, бувай, черепашко.
Хто перший до майданчика? Нас доженіть.
Альто, так нечесно.
Я виграю.
Марін і друзі.
Черепаха пливе за нами.
Навіщо ми їй потрібні?
Напевно, вона теж хоче погратись.
Я її запросто міг би обійти.
А я думав, камені дуже повільно плавають.
Класно ти плаваєш.
Це все тому, що ти з'їла нашу їжу. Якби я добре поїв, я б тебе обов'язково обійшов.
Давайте грати в м'яч.
Ловлю.
Це мій.
Альто, не треба бити так сильно.
Тепер пливи за ним сам.
Клас!
Я ловлю.
А ти доволі спортивна.
О, такої.
Я зловлю.
Та ти просто молодець.
Ну ж бо лови.
Це мій, я зловлю.
О, обережно.
Адже я сказав, що зловлю.
Черепашко, з тобою усе гаразд.
Якось погано вона виглядає. Тобі боляче.
Схоже, у Альто дуже міцний череп.
З тобою усе гаразд? Підводься.
Ні.
Треба щось робити. Терміново відведемо її до лікаря.
З нею нічого серйозного.
Як вона?
Усе гаразд?
Схоже, вона з'їла щось дивне.
Так, вона у нас на пікніку з'їла пакет.
Їй начебто сподобалося, ми вирішили все добре.
Морські тварини часто не відрізняють їжу від сміття, тож іноді з'їдають відходи, приймаючи їх за їжу. Але коли вони так роблять, їм стає зле, як ось цій черепасті.
Це все я винен. Якби я прибрав за собою той пакет, нічого б такого страшного не сталося. Вибач, черепашко. А що треба зробити, щоб їй стало краще?
Треба зробити сильні ліки від нетравлення. Для цього потрібна спеціальна трава, яка росте тільки дуже глибоко у западині. Але, боюся, у мене її запаси саме скінчилися.
Тоді я сам її дістану. Не хвилюйся, усе буде добре, черепашко.
Там так глибоко і так темно.
Але містер Кан туди весь час спускається, отже і Альто зможе.
Знайшов. Тягніть.
Ух ти!
Альто, який ти хоробрий!
Швидше пливемо до лікарки. Черепашка чекає на нас.
Ну от, проковтни.
Фу!
От і чудово. Отже, все вийшло.
Тепер їй вже краще.
Черепашко, я такий радий. З цього дня обіцяю більше не смітити.
Який жахливий запах.
Вона навіть пукає, просто як Альто.
Обоє люблять їсти і обоє люблять псувати повітря.
Ні, від мене не так жахливо пахне. Чи так само?
Приїде, не приїде, приїде. А я кажу, приїде, приїде. Чого ви не ловите?
Віві, ти сьогодні така щаслива?
У тебе якийсь особливий день. Ще й який особливий. Ось піду зараз додому і перевірю.
Що перевіриш?
Віві, у чому справа?
Я загубила брошку.
Віві, мені здається, її тут немає.
Мені її тато подарував. Може, у штаб-квартирі загубила.
Точно, пам'ятаєш, ти там квіти кидала і крутилася як ненормальна.
Напевно, вона тоді і впала.
Що ж, я спершу піду додому, а потім у штаб-квартиру. А ви там поки що пошукайте брошку.
Віві, що відбувається?
До зустрічі!
А вам не здається, що Віві трохи дивна?
Цікаво, чому?
Це ж бабуся Віві.
Добрий день.
Здрастуйте, діти.
Ви знову до нас за рідкісними травами приїхали.
Та ні. Сьогодні у Віві день народження, і я приїхала її привітати.
Напевно, тому Віві сьогодні у такому чудовому настрої.
Мені час. До побачення.
До побачення.
Точно. У Віві день народження саме зараз.
Треба знайти її подарунок. Давайте подумаємо.
Я не знаю, усе так несподівано, нічого не можу придумати.
Потрібно щось таке, що вона любить. Щось не придумується.
Точно, Віві обожнює квіти.
Їй сподобається що завгодно, якщо тільки подарунок буде від Марина.
У будь-якому разі не можна їй дарувати те, що у неї вже є.
Я думав подарувати їй брошку у вигляді квітки, але у неї вже є одна. Тож, хлопці, Віві ж просила нас пошукати брошку.
Точно, давайте шукати.
Знайшов.
Дай сюди. Я схожий на Віві?
Припини, це ж брошка Віві.
То що, я просто розважаюсь? Марина, як мій вигляд? Я гарна, мені личить.
Дай мені теж.
І мені, і мені дай.
Ні, тепер моя черга.
Припиніть, віддайте.
Це все ви.
А хто перший почав з брошкою гратися?
Думаю, ми тут усі винні.
Вона так любила цю брошку, це ж був подарунок від тата.
Що ж нам робити? Якщо Віві дізнається, то так розсердиться.
Але ми маємо їй усе розповісти.
Я прийшла. Ну що, знайшли брошку? Забули пошукати? Так я й думала. Моя брошка зламалася, але ж мені її тато подарував. Віві, аго! Ти сьогодні якась неуважна. Вибачте. Виправися. Так.
Скажи їй.
Сам скажи.
Марине.
Марин і друзі.
Віві така сумна.
Оближ ти подумаєш, брошка.
Для неї ця річ була особливою.
Треба їй сказати. Віві, це ми її зламали.
Ми її знайшли ще до твого приходу.
А потім ми з нею гралися, і вона зламалася.
Що?
Пробач, ми мали б відразу сказати тобі. Вибач, що говоримо тільки тепер.
Але ви ж знаєте, як багато вона для мене означала.
Віві, пробач. Дивно, зазвичай в таких випадках вона дуже сердиться.
І справді, що з нею таке сталося?
Хлопці, що сталося?
Віві поводиться так дивно сьогодні.
Це тому, що її тато дуже зайнятий і не зможе приїхати до неї на день народження. Ви не могли б з нею погратися, щоб підняти її настрій? Я її співчуваю.
Якби мої батьки не прийшли на мій день народження, мені б теж було сумно. Що нам такого зробити, щоб її розвеселити?
Може, її порадує подарунок?
Так, давайте подаруємо їй смачненьке.
А мені здається, що вона зрадіє подарунку від тата.
Точно! Давайте наш подарунок буде виглядати так, ніби це подарунок від її тата. Залишилося лише дочекатися Віві.
Віві, напевно, скоро прийде. Давайте готувати свято.
Я принесу печиво.
А я желе з водоростей.
Гаразд, усі розходимося до приходу Віві. Не запізніться.
І що? Мене покликали, а самі не прийшли. Нікому я не потрібна. Сама самісінька. Що це? Віві від тата. Що тут робить подарунок від мого тата? Яка різниця? Головне, що він мені його надіслав. Тато. Ура, значить, він мене все ж любить. Тато найкращий.
Віві, ти вже тут?
Тільки подивіться, мій тато надіслав мені подарунок. Ти, напевно, така рада. Ще пак, це подарунок від тата.
Швидше відкривай, цікаво, що там.
Так, давай но я допоможу.
Ні, знову зламаєте. Піду додому і відкрию його там.
А як же свято?
Та нічого, головне, що нам вдалося порадувати Віві.
Так, і говорити вона стала набагато голосніше, зовсім як раніше.
А давайте однаково відсвяткуємо.
Бабусю, швидше подивися. Тато надіслав мені подарунок. Але я щойно отримала подарунок від твого тата на пошті. Що? Ось дивися, я точно знаю це від нього. Так. Татко не став би надсилати його у штаб-квартиру. Напевно, перший подарунок від хлопців. Друзі!
Віві, це ти?
Ви що, влаштували мені свято?
А вже ж, хіба не видно?
Сьогодні начебто тільки у тебе день народження.
З днем народження!
Ви найкращі друзі у світі. Це ж ваш подарунок. Подарунок від мого тата надійшов поштою.
Ти була така засмучена, що твій тато не зможе приїхати, і ми вирішили зробити подарунок ніби від нього.
Ми подумали, тобі сподобається.
І ще ми тобі хотіли влаштувати свято, але ти пішла, тож торт ми вже з'їли.
Я ж тобі казав почекати.
Коли це ти говорив? Коли жував торт?
Усе добре. Мій тато замовив в одній дуже відомій кондитерській великий торт і надіслав мені його у подарунок на день народження. Давайте з'їмо його разом.
Ура, давайте!
Альто, у Віві день народження, ми спочатку маємо їй заспівати.
З днем народження тебе! З днем народження тебе!
З днем народження, наша Віві!
З днем народження! З днем народження, Віві!
Друзі, дякую вам.